Всім доброго дня! З вами Громадський контроль. І сьогодні ми поговоримо про захист ваших прав та інтересів. Мене звати Василь Підлужний, я адвокат. З нами адвокат Едуард Сиромятніков. Доброго дня.
Добрий день.
А, да. Так, ну в першу чергу для того, щоб ми могли рухатись далі і було зрозуміло, про що мова йде, то треба спочатку висвітлити, що таке суспільний інтерес. Суспільний інтерес – це, по суті, інтерес, там, можна сказати, всього суспільства або певної частини суспільства, який виражається в задоволенні певних благ. Це може бути як матеріальні блага, так і нематеріальні блага. Ну, щоб було зрозуміліше, наведу вам більш зрозумілі приклади. Тобто суспільним інтересом може бути захист певного скверу в вашому місці, який хоче забудувати якийсь забудовник. Це може бути захист культурної спадщини, як то там садиби Терещенків, наприклад, у Києві, або це може бути будинок квітів у Києві, або інший якийсь об'єкт. Також це може стосуватися екології. Тут дуже широкий спектр суспільних інтересів, як вони можуть бути відносно зупинення діяльності якогось забруднювача, який здійснює свою діяльність незаконно, так і може стосуватися інших інтересів в сфері екології, як то також парків або інших об'єктів природозаповідного фонду. Також суспільний інтерес в сфері захисту тарифів і регуляцій. Коли мова йде про проведення якихось регуляторних процедур, це може стосуватись, наприклад, перевезення міським транспортом або позаміським транспортом, таке інше. Захист суспільних інтересів в сфері містобудування, щоб ваше місто не перетворилось на а-ля Шанхай, де буде фактично втрачено абсолютно історичний просторовий вигляд міста. Також це може бути захист суспільних інтересів в сфері публічної інформації, прозорості влади і доступу до такої інформації, також прозорості фінансів, ну і, безумовно, в сфері захисту прав споживачів.
Ну, Василь, от я тебе слухаю і думаю, що хтось би міг тебе поопонувати в контексті того, що там порушення екології, культурна спадщина, ну це такі речі, якими, мабуть, може ефективно займатися тільки держава. Ну, тобто ми там пишемо скарги в прокуратуру, в екологічну інспекцію, якісь заяви, звернення, а вони це розглядають і виносять якісь приписи чи звертаються до суду. Ну, тобто, чи може з ними по можливостям потягатися там громадське суспільство?
Да, дійсно, ми маємо цю проблему, і ми маємо проблему в тому, що індекс нашого урядування там, за Світовим банком і іншими підходами, він ледь іноді не перевищує тридцять пунктів із ста. Тобто ефективність нашої органів державної влади і місцевого самоврядування є вкрай низьким. Тому о, в даному випадку дуже важливо мати активне небайдуже суспільство, в тому числі потужні громадські організації, які б могли б захищати відповідний суспільний інтерес в судах. І ми маємо на практиці такі громадські організації. І тут можна згадати декілька там цікавих прикладів. Наприклад, ми знаємо про громадську організацію «Захистимо Протасів Яр». Це організація, яка була створена Романом Ратушним, який загинув, захищаючи Україну, і вона стосувалася саме захисту по суті, Протасового Яру. І там було дуже велика кількість судових кейсів, які стосувалися саме захисту цієї зеленої зони від забудовника. Тобто там були питання і визнання недійсним договору оренди, і містобудівні питання, і захист потім рішень Київської міської ради в частині того, щоб це залишилось незабудованою територією. Тобто саме активні небайдужі громадяни, які об'єднались в громадську організацію, змогли відстояти і навіть зараз отримати статус заказника, тобто природоохоронної території. Це дуже потужний кейс. Тобто, як ми бачимо, якщо б не було активних цих людей, то ці території не було збережено, хоч там і були порушення, а прокуратура так ефективно не діяла. Другий кейс ми можемо сказати про фундацію е- Терещенків е- і їх залученість до захисту інтересу в справі е- садиби Терещенків в Києві або палацу на Житомирщині. Тобто, щоб ви розуміли, садиба Терещенків в Києві – це взагалі будівля, де розміщилась директорія. Тобто один з, скажімо так, історичних органів незалежної України часів У Ен Ер. І ця будівля просто, скажімо так, було приведено до дуже поганого стану, але в результаті рішення Великої Палати, яке було в минулому році, було прийнято рішення повернути його громаді. Дуже сподіваюся, що будівля буде відновлена. Також не можна не сказати про таку дуже потужну, дуже відому і, там, скажімо, навіть в якійсь мірі сказав, історичну організацію – це «Екологія права людини». І їхні кейси відносно прав громадських організацій на захист екологічних інтересів, це такий їх кейс по дельфінарію, який стосується захисту, по суті, тварин. Тобто був дельфінарій, який експлуатував тварин без будь-яких дозволів, без будь-яких належних умов. І екологічна інспекція абсолютно бездіяла. І тоді сама організація подала в суд і сказала, що так не можна, що повинна бути зупинена діяльність. І е, в цьому кейсі було зазначалось про те, що не може екологічна організація захищати ці інтереси, є держава. Но Велика Палата правильно розтлумачила, на мою думку, Орхуську конвенцію і сказала, що громадська організація має відповідні права. І це дуже важливо, тому що це був фактично прецедент по захисту екологічного інтересу громадської організації. Тепер стосовно, наприклад, їх кейса про надра Юзівське. Це доволі відома історія, коли е, в часи Януковича було надано дозвіл на видобуток сланцевого газу е, на Донеччині. І в даному випадку було абсолютно закрита вся інформація, що його стосувалась. І ця організація досудилась до касаційної інстанції, тобто до вищої судової інстанції, і довела, що така інформація повинна бути відкритою і прозорою. Тобто ми бачимо ефективність, скажімо так, захисту прав екологічної організації. І не тільки екологічної. Скажи, будь ласка, а в чому різниця між громадським об'єднанням, громадською організацією, можливо, спілкою, які є там особливості?
Для чого вони створюються?
Ну, тут варто зазначити, що е, визначення такого основної е, ланки цих структур – це громадське об'єднання, яке дає закон, е, воно насправді дуже просте і дуже схоже з тим, про що казав ти. Тому що закон каже, що громадське об'єднання – це добровільне об'єднання фізичних або юридичних осіб е, для здійснення та захисту прав і свобод і, головне, задоволення суспільних, зокрема економічних, соціальних, культурних, екологічних та інших інтересів. Тобто, коли у нас е, є така конструкція, то майже в назві прямо зазначається про те, що, перш за все, ця організація має задовольняти певні інтереси. І от найбільш розповсюдженим видом такого громадського об'єднання це є громадська організація. Це громадське об'єднання, яке створене фізичними особами. Оце дуже таке просте визначення. Тобто ми розуміємо, що таке громадське об'єднання. Якщо у вас є фізичні особи, які хочуть об'єднатися і захищати певні інтереси, то ви створюєте це об'єднання у формі саме громадської організації. Тут варто зазначити, що хоча громадська організація, вона може бути схожа певною мірою там, на релігійні організації, на політичні партії. А, до речі, наш закон все це об'єднує ще одним складним терміном – громадське формування. Громадська організація має іншу мету. Тобто логіка закону і нашого законодавства в тому, що громадська організація, вона не прагне власне якоїсь влади, там, отримати доступ там, до політичних мандатів, до державних органів, а головне – це сприяти якраз захисту суспільного інтересу. А, в залежності від розміру цієї організації, це можуть бути організації маленькі, які створюються там в певному селі, або це можуть організації бути як той «Захистимо Протасів Яр», який створюється для конкретної мети. Це не означає, що така організація в перспективі не може розростися, але от часто вона має там конкретну проблему.
Дуже дякую. А тепер скажи, будь ласка, ну от плюс-мінус стало зрозуміло, що є, що таке громадське об'єднання, громадська організація, громадське формування. А скажи, будь ласка, як створити громадську організацію?
Ну, в Україні насправді цей процес врегульований, і тут, перш за все, варто зазначити, що у нас є два варіанти, як їх створити. Перше – це громадська організація без створення юридичної особи. Назвемо її так, варіант для лінивих. Її створити дуже просто. Статут не обов'язковий, ти подаєш відповідну реєстраційну форму, заповнюєш її, заповнюєш засновників і, власне, ми надамо посилання, всі ці форми, на щастя, є на сайті Мін'юсту і регулярно оновлюються. Проте така громадська організація, не дивлячись на те, що, скоріш за все, зареєструвати її з першого разу безпомилково буде легше, вона містить багато обмежень. Зокрема, вона не може мати банківських рахунків. А як ми розуміємо, для ефективного захисту інтересів, зокрема участі у цих от кейсах, які ти наводив, необхідно сплачувати судовий збір, нести якісь витрати. Тому, хоча для вас це може бути хороший варіант на початковому етапі, все ж таки для серйозної роботи потрібно створювати громадську організацію як юридичну особу. Тут, до речі, варто зазначити, що закон у нас дозволяє спробувати в такому тестовому режимі створити її без такого статусу, а в подальшому отримати. Але тобі доведеться проходити через ті ж самі процедури.
Коли ми кажемо про громадську організацію зі статусом юридичної особи, то тут порядок загальний. Це юридична особа, ти заповнюєш відповідну реєстраційну форму, подаєш її. Посилання на ці документи, на ці реєстраційні форми будуть в описі. Ну, зрозуміло, що громадська організація має мати певну назву, їй присвоюється ідентифікаційний код юридичної особи, вона має мати а, там, учасників, подавати, до речі, звітність, що не має робити громадська організація без статусу юридичної особи. Але створення такої організації, воно надає вам додаткові можливості. Тобто замість того, щоб а, декілька громадян об'єдналися, у вас є організація, яка може бути одним конкретним позивачем, яка може отримувати фінансування від громадян, може отримувати фінансування а, в, від, власне, наших якихось міжнародних партнерів, від міжнародних благодійних фондів, організацій. Це дозволяє а, більш ефективно захищати суспільні інтереси. Врешті-решт, завжди а, простіше і ефективніше адвокатувати щось, тобто звертатись до якихось депутатів, органів, коли це громадська організація з певною репутацією, а не просто обурений мешканець. Таких теж вистачає, але а, ми тут хочемо все ж таки розказати про ефективність, яка призводить до позитивних результатів, хороші приклади яких от, ну, ти щойно озвучив.
А який ще є важливий момент, пов'язаний з створенням громадської організації?
Як я вже казав, підіймається питання грошей. Тобто громадська організація, вона має мати можливість отримувати гроші, і ці гроші мають йти для реалізації статутних завдань. Тобто фінансування громадська організація передусім витрачає на е, там, судові збори, якісь технічні витрати. Якщо організація велика, то там на, власне, заробітну плату там, чи виплати певним особам, які там працюють, чи надають громадській організації послуги. Це все неминуче нас, власне, повертає до неприємного такого складного питання оподаткування. Тому що коли твоя ціль захистити, мета захистити суспільний інтерес, це не те, про що ти думаєш першочергово. Але для того, щоб це питання потім болюче тебе не вдарило, відразу при реєстрації громадської організації, заповнюючи документи, варто одразу звернути увагу на те, що, скоріш за все, ви захочете, щоб ваша громадська організація мала статус неприбуткової, була включена до реєстру неприбуткових установ та організацій. Тобто такою, яка, власне, якщо отримує кошти, то не для прибутку, а виключно для реалізації своїх статутних цілей, наприклад, для звернення до суду.
Хоч Едуард і розказав дуже нам багато всякої інформації, додається воно доволі складно, але якщо підрезюмувати, то це доволі проста історія. Ви повинні об'єднатися з людьми, разом е, узгодити статут, про який ми ще поговоримо, і в подальшому подати документи на реєстрацію до Міністерства юстиції, його структурного підрозділу. Ну і обов'язково отримати статус неприбутковості. В принципі, є вже існує багато інструкцій, ми зараз про їх розказувати не будемо, а деталі буде наведено вже в описі до відео.
Так, ну давай, якщо ти вже зачепив тему статуту, то давай торкнемося цього. От ми хочемо захищати суспільний інтерес. Ми створили громадську організацію. В принципі, багато навіть не те, що голів громадських організацій, а навіть підприємці, вони вважають, що статут громадської організації чи там товариства якогось, це така, ну, абстрактна штука, яка, ну, от в контексті нашої теми не дуже принципово впливає на те, там, я захищ... як захищати суспільний інтерес. Ну, тобто це формальність, якщо у нас невеличка організація, ми там всі один одного знаємо, ніхто ні в кого там не буде прагнути її забрати, ну, яке принципове значення мають положення статуту.
Дивіться, ну, статут – це є базовий документ організації, тобто це документ, за якою організація живе. І навіть якщо організація маленька або невеличка, вона може бути сьогодні маленька, може завтра стати більшою, то дуже важливо продумати і скористатися порадами, які існують при створенні і саме оформленні цього статуту. Тому що в статуті є дуже важливі моменти, які повинні бути враховані. Тобто, виходячи з того, що хто є членами організації, яким чином вони приймаються, що можуть бути дійсні члени організації, можуть бути асоційовані члени організації. Це має дуже велике значення, тому що ви можете фактично приймати в організацію людей в асоційовані члени, які не будуть впливати на обрання керівних органів організації. Тобто це може мати величезне значення для ефективного захисту якихось суспільних інтересів в якійсь сфері. Я вже не кажу про те, що вкрай важливо є визначити правильну мету, завдання, напрями діяльності організації, що є вкрай важливою з точки зору взаємодії як з органами державної влади і місцевого самоврядування. Тобто ми, взаємодіючи з ними, повинні показати, що однією з завдань нашої організації є та сфера, про яку ми опікуємося, або це може стосуватися якихось містобудівних питань, забудови зелених зон, про які я вже зазначав, або прозорості публічних фінансів, або екології, інші різні можуть бути сфери. Повинно бути прямо зазначено в статуті завдання. Це є вкрай важливим, тому що тут ми можемо згадати декілька рішень Верховного суду, на які посилання будуть в описі до відео, в яких Верховний суд прямо визначав, чи має право відповідна організація на позов, тобто чи буде взагалі з'ясовуватись там обґрунтованість чи необґрунтованість їх вимог по даній справі, чи ні. Тобто в даному випадку, наприклад, в справі громадської організації «Громадська оборона», то стосувалось питання відносно захисту певного екологічного інтересу, і е, задавалось питання, чи є ця організація природоохоронною з точки зору е, саме Орхуської конвенції і, в принципі, законодавства України, е, національного законодавства України. То в даному випадку е, суд досліджував саме зміст статуту, тобто чи передбачено у них в статуті захист саме екологічних інтересів. І е, у цієї організації було зазначено це в статуті, і відповідно суд застосував до неї положення як національного законодавства, так і міжнародного, і, е, можна сказати, допустив до правосуддя і оцінив законність рішень.
Е, також є яскравим прикладом, наприклад, в сфері захисту прав споживачів. Тобто, якщо у вас є е, саме організація, яка буде, мається на увазі, яка захищає права споживачів, то у вас прямо в статуті повинно бути зазначено це мета, це завдання, яке витікає з цієї мети. Тому що тоді на вас буде поширюватись закон е, на, про захист прав споживачів, і фактично цим законом у вас, наприклад, передбачено право захищати не тільки інтереси ваших членів організації, а й взагалі не визначеного кола осіб. Тобто, по суті, споживча організація може подати позов в інтересах суспільства. І потім е, кожен споживач, це може бути споживач або газу, це може бути споживач житлово-комунальних послуг, це може бути споживачі в абсолютно різних сферах. Потім вони можуть бути захищати ваші права, отримати захист прав внаслідок такого рішення вашої споживчої організації. Приклади відносно е, статутів, які можуть бути е, використані вами, якщо ви в різних, в залежності від сфер, по яким ви захищаєте, хочете захищати суспільні інтереси, будуть наведені в описі до цього відео, а також шаблони документів, які будуть вкрай корисними для їх використання з метою роботи і функціонування вашої організації, захисту суспільного інтересу. Е, Едуарде, а підкажи, будь ласка, який є дуже цікавий кейс, можливо, міжнародний в іншій країні, пов'язаний з захистом прав споживачів, коли, по суті, захищались права невизначеного кола споживачів?
Ну, колись один з таких найбільш, напевно, масових за кількістю випадків був в Португалії, коли одна дуже авторитетна, причому авторитетна на рівні всієї держави, держава там не така велика, і цю організацію всі знають, DECO вона називалася, вона подала до суду на головну португальську телефонну компанію, яка вирішила, скажімо так, стягувати плату зі своїх абонентів за активацію викликів телефонних. Оскільки фактично мова йшла про найбільшого оператора, то, ну, напевно, так чи інакше, більшість працездатного населення, яке самостійно оплачує телефонний зв'язок, ця справа зачепила. І організація, безумовно, не беручи згоду від кожного, що неможливо, вона виступила на їх захист. Ця справа закінчилася укладенням мирової угоди, за умовами якої оця телефонна компанія зобов'язалася нараховувати абонентам додаткові безкоштовні хвилини для дзвінків у вихідні дні протягом там декількох місяців. І ми тут розуміємо, що навряд чи одна б конкретна людина, яка дійсно постраждала від такої всупереч законодавству свавільної плати за активацію дзвінків, розпочала б судовий процес, звернулася б для, ну, до адвоката. І навіть якщо вона це зробила, то ефект був би дуже невеличкий, е, тільки для неї. Тому, ну, це дійсно той випадок, коли е, індивідуальне звернення було би недоцільно. В наших умовах це також може бути компенсація бездіяльності держави в певних сферах, де вона нічого не робить.
Окей.
А тепер мені скажи, будь ласка, що фактично будь-яка громадська організація, створена як юридична особа, просто прописує в статуті, що ми захищаємо екологію, або просто прописано, що ми захищаємо там, ми діємо в сфері антикорупції, або ми діємо в сфері містобудування, або в іншій сфері, там, охорони культурної спадщини, і все. Цього достатньо, можна звертатися до суду з будь-якого питання.
Ні, розслаблятися тут, звичайно, не треба. Це була погана ідея. У нас є певна, скажімо так, судова практика. Ми там, ну, не будемо зараз казати, там, наскільки ми згодні, не згодні, от як воно є. Да? Тому що е, і в нас був успішний кейс в тих умовах, коли, ну, важко виграти, але це вдавалося. І в даному випадку головна ця позиція, вона сводиться до того, е, що перед тим, як суд оцінює правомірність якогось рішення і в рішенні пише, що там рішення, яке ти оскаржуєш, там, наприклад, про дозвіл на якісь будівельні роботи там, в зеленій зоні, воно незаконне, суд передусім має переконатися наявність інтересу у позивача. І от для ефективної роботи громадських організацій треба доводити наявність такого інтересу. Тому, по-перше, обов'язково дійсно це має бути статут. Але коли воно вже є в статуті, ми ще беремо, збираємо звернення від наших членів, від інших громадян, від асоційованих членів, про яких ти казав. Ми ведемо певну досудову роботу, ми е, намагаємося вирішити справу в досудовому порядку, тобто просимо там щось скасувати, направляємо якісь звернення. Врешті-решт, якщо е, є будь-які процедури громадських слухань, обговорень, е, тобто будь-чого, де можна взяти слово або щось написати, ми не чекаємо суду, а намагаємося максимально швидко зайти в цю справу. Ще до того, як ініційований судовий спір. Навіть якщо нам здається, що перспективи, ну, що нам не доведеться звернутися до суду, дуже невеликі, це треба пробувати, власне, щоб прив'язати до цієї справи громадської організації, показати, що у неї є легітимний інтерес. І е, тут варто зазначити, що знову ж таки, наш Верховний суд каже, що інші суди мають враховувати дійсно як положення статуту організації, так і її мету, зв'язок з предметом позову. А щоб довести свій зв'язок з цим предметом позову, знову ж таки, бажано зібрати максимально велику кількість документів, яка показує, що ти дійсно опікуєшся цим питанням. І дійсно інтереси кого ми захищаємо і чи зверталися до нас певні особи. З цього правила дуже складного є певні винятки. От екологія одна з них. Тобто, якщо ви дійсно громадська організація, яка опікується екологією, і у вас це є в статуті, то згідно от до позиції Верховного суду і Орхуської конвенції, про яку ти сказав, ви можете безпосередньо захищати суспільний інтерес. Тобто можна чесно вийти і сказати, ми захищаємо екологічні інтереси суспільства. Проте я би тут не розслаблявся і навіть в таких очевидних справах все одно би а, підстраховувався б додатковими документами, просто щоб суд бачив, що ваша організація налаштована серйозно.
Якщо що, ці додаткові документи, драфти цих документів будуть зазначені в описі до цього відео, і в певних випадках можете ними користуватись для ефективного і більш вдалого захисту е, суспільного інтересу.
Тут, да, тут головне не забувати, що в, в наших поточних реаліях в екології а, це буде трохи простіше, в інших сферах це може бути складніше, але не варто, скажімо так, опускати руки, бо успішні кейси, зокрема, про які сказав Василь, ну, вони реально мали місце. І, ну, дійсно, якби не організація, наприклад, «Захистимо Протасів Яр», ну, хто знає, що б там було би. Шанхай, да, як ти сказав?
Ну да, щось, щось точно забудували, і зеленої зони е, точно не було.
Щось би було.
Я лише хочу додати, що ми, звісно, не погоджуємо з позицією, що якщо хтось таки пішов в суд, е, то значить, на мою думку, він уже проявив свою зацікавленість в тому питанні. І якщо рішення незаконне, то суд не повинен казати, що в даному випадку не довели свої інтереси, тому давайте незаконне рішення повинно залишатися. На нашому сайті громадської організації «Платформа Громадський контроль» буде створюватись, навіть зараз створюється відповідний розділ, який стосується захисту суспільного інтересу. В даному розділі у нас буде дуже корисна інформація, як, скажімо так, у формі статей щодо різних сфер захисту суспільного інтересу, а також драфти та шаблони документів, якими також можна скористатися для більш ефективної вашої діяльності і вашої роботи. Дякуємо Едуарду за корисні поради та цікаву інформацію.
Дякую, Василю. І, власне, пам'ятайте, що не перемагає тільки той, хто не бореться взагалі. Тож давайте боротися.
Так, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в нових відео.